Привіт, я Марк. А ти знав, що це ще не кінець? Пліснява може зникнути на деякий час, а потім повернутися знову ще агресивніша. Та я покажу, як поставити крапку в цій історії. Це засіб проти плісняви RemHelp від BAYRIS. Професійна формула миттєвої дії, яка не просто маскує плями, а глибоко проникає і вбиває грибки та цвілі. Сірі та чорні плями на стінах чи на віконних рамах. BAYRIS працює там, де підвищена вологість. Кераміка, мармур, штукатурка, силікон, навіть гума. І головне, він не пошкоджує поверхню, а повертає їй первісний вигляд. Все просто розпилюєш, і засіб одразу починає діяти. О, стоп, стоп, стоп! Я маю до тебе прохання. Підписуйся, став лайк та пиши коментар. Ну і звичайно натискай на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Підписуйся, у нас ще багато ідей, порад та лайфхаків. RemHelp не просто очищає, він захищає від повторного ураження, якщо використовувати його регулярно. Тому пам'ятай, кінець плісняви – це початок чистоти в твоєму домі.